Так, усім вітання, хто заглянув до мене на канал. Сьогодні 12 серпня і хочу продовжити огляд своїх волотистих гортензій. Ще раз хочу нагадати, що наш садочок знаходиться в Івано-Франківській області. Так, сьогодні ми маємо на таку красуню, як Lime Light. Кажуть, що якщо у вас є уся колекція волотистих гортензій, а немає Lime Light, то у вас немає гортензій. Я, в принципі, підтримую, того, що вже в мене є ще маленька колекція гортензій волотистих, все-таки Lime Light – це є надійна, от така класична гортензія, яка собі завоювала місце бути в кожному садочку. І так, але ще хочу сказати, що ця у мене в напівтіні, що характеризує, бо Lime Light можна садити і на сонечку, і витримує півтінь, то в мене інших два кущі на сонечку набагато більше розпустилися. Ця в порівнянні, ось показую, красуня Фантом, от вона вже, це ніби майстриня виткала отакий мережевний килимок. Гляньте, яка красота, яка красота, вже повністю розпущені, зверху має такі ніби, я робила огляд, не буду зупинятися, ну, але це дійсно просто піна білосніжних волотів. Дуже-дуже, дуже вона красунька, ця гортензія Фантом. Так, маємо Lime Light. Покажу трошки далі. Вона отак в мене на півтінь, бо там є ялівці і туї, і трошечки вона припізнюється. Це великоквіткова, швидкозростаюча гортензія. Бачимо, з таким лимонним відтінком квітів. Усі квіти тут стерильні. Вона не має такого запаху, хоча то бачу, то таки рядом прямо ранок трошечки засвічує. Там гудуть бджоли на сусідньому городі, щось собі знайшли. Ось, ну вона не привертає так дуже Lime Light таким своїм запахом, так що тут бджілки не працюють, працюють більше біля фантому. Так, цей сорт, ви бачите, має такий лимонний відтіночок. Цей сорт отримав золоту медаль в Голландії у 2008 році. Того, що дійсно заслуговує. І дуже довго на ринок не поступав, того, що його досконалювали. Говорять, що в дійсності вона потужня, дуже потужня, пагони потужні, тримає себе, але що повністю себе отримує, що не треба її підв'язувати. Я хочу сказати, що вона в мене на опорі. У мене є металічна опора знизу, того, що все-таки, наскільки там суцвіття велике, 30 завдовжки і завширшки по 20 сантиметрів, якщо дощі йдуть проливні, і вона повністю розпускається, все-таки може виломати пагін, і я не ризикую, і ото кладу, в мене вони на опорі. Фантом ні. Фантом трошечки має також, але там багато легше суцвіття, себе краще отримує. А от Lime Light можуть бути проблеми. Так що от така ситуація. Починає Lime Light своє цвітіння з липня і квітує аж до жовтня. Квітує на пагонах поточного року молоденьких, і зато Дуже морози йому абсолютно не страшні, не потребує ніякого укриття, як всі волотисті гортензії, в принципі. Дуже морозостійкий. Так що тут не треба ні вкривати, ні нічого. Ну вже просто хто знає, це знає. Люди, які мають гортензії, а є такі люди, що тільки починають собі придбати багато, ще не знали, завжди з широколистими ми знаємо, що треба багато <clears throat> приложити догляду до широколистих гортензій, вони трошечки все-таки капризують, то волотистими набагато менше. Особливо цей сорт, це дуже, дуже хороший сорт. Спочатку зацвітає от такий салатовий білими, пізніше світлішими, такий салатовий відтінок, потім такий білий відтінок, і поступово змінюється. Кущ змінюється, але не набуває, от Lime Light не набуває таких кольорів, як інші, що притаманно бордові, малинові більше. Він має легесенький такий окрас. І дуже гарно декоративно дивиться і пізніше, і пізньою осінню. Я навіть не вирізаю ці волоті, отак навіть сніжок взимку, він дуже гарно. Які вже великі такі китиці я зрізаю, аби не заламалися, а так і залишаю, воно дуже декоративно на кущі і під час, і взимку виглядає. Кущі дуже потужні, досягає 2,5-2,5 метра в висоту і 2 в ширину. Ось такий красень Lime Light. Що ще хочу сказати? Я отут в мене він, так як буде дивитися, це ж не кругла клумба, а от така в мене, щоб з однієї сторони тільки дивиться. Треба буде обрізку міняти, можна його як хочеш формувати собі навесні. Треба зробити буде каскадну обрізку, отак, щоб дивилося від низу, було квітування, як в фантомі. Недобре він в мене сформований, я просто пошкодувала, людина собі сама, жадність людей отак підводить. Залишила, зробила б обрізку гарну весною, але треба було потім ще зробити коректуючу пізніше. І забагато залишила я йому. Треба було менше, вже потім пізніше видаляла, ну воно так ситуацію трошки не виправило. Зато і бачу цього року, але ми ще й пересаджували, бо я хотіла сюди його. Так що трошечки він у мене не такий, як минулого року, то були такі володі, це просто була краса красотою. Ну нічого. Подивимося ще інших два кущики і до огляду маю ще дуже цікаві сорти. Ідемо далі. Так, красуня Канделайт. Красуня Канделайт. Зараз пізніше підійду, бо то по дорозі близенько. Молоденький кущик в мене в садочку. Третій рік, але я його купила дуже малесеньким. І ще пересаджений так, що бо пізніше дивишся, формуєш клумби і так завжди таке виходить. Трошки притісняє мені його міскантус. Ось такий велетень міскантус.
Трошечки притісняє мені Канделайт і бачу Чандус Б'юті. У мене другий кущик трохи засвічує сонце. Не дарма говорять ранок панок. Ну, сама собі зашкодила, запізно вийшла знімати, але ж дивіться, яка то роса. Все одно от передає росу. У мене Емілія Гіо квітує. Яка то краса зранку, Боже, все дихає. Така красота. Така красота. І так, Канделайт. Канделайт, от чим різниця. Бо Канделайт от тут вже запашна. Оце вже запашна гортензія, бо в неї є, дивимося зблизька, як стерильні, так і фертильні квіточки на волотях. Бачимо, ось, і зато вона пахне, пахне медово така. Бачимо так, її оці саме фертильні квіточки, вони мають такий аромат ніжний. Спочатку ця гортензія зацвітає жовто-кремовими такими квіточками в суцвіттях і поступово змінюється колір на малиново-рожевий. Ось такий вона вже починає фарбуватися. Трошечки її було припалило, тут у нас було сильно різке підняття температури, зараз вже холодні ночі, починається відразу від різких перепадів нічних, починає вже окраску. Ай, молоденька, ну нічого, вона молодець тримається. Цей кущ високий, такий середньорослий такий от кущ висотою 1,20 м, на ширину 1,20 м. Ну і, звичайно, тримає суцвіття дуже добре, того що вони набагато легші, оці волоті, якщо вони мають фертильні квіточки. Оце то вже точно не розвалюється і дуже добре тримає. Канделайт переводиться як світло свічки, що горить повністю, бачите, ото точно. От враження таке, що то свічка горить. От така вона візуально виглядає. Дуже гарна гортензія, стійка, непримхлива. У мене я мульчую, в нас немає капельного поливу, то ми так дуже їх не бавимо, щоб там водичкою підливати, дуже доглядати. Завжди мульчування мене виручає, того що зберігається волога. Дуже такі товсті шари. Ну, спочатку у нас було корою, хвоєю, зараз ще я от газонну траву садову трошечки прив'ялюємо, тоді я роблю мульчування. І так вона у мене зростає. Скажу, що не капризуля, листочки от абсолютно здорові, знизу до верху, трошечки було дощами повимивало желізо, по 2 тижні були такі зливи проливні, такі дуже дощі, але нічого. Дуже рекомендую, дійсно, ну, дехто не любить, якщо фертильні, тільки любить, я люблю, чесно кажучи, також, щоб то красиво, щоб то великі, маю маленькі сорти низькорослі, але все мене тягне до таких, от, як до Геркулесу подивитися, як до Полярбір, от тобі ваніла таки викинула там здоровезні волоті, але оці фертильні, то вони такі просто, ну, заворожують. То така сама ніжність, так ніби метелички такі білесенькі попричіпалися. Ну, дуже вони мені подобається.
Маю декілька таких сортів. Раніше не звертала увагу, а зараз щось вони мені відкрилися по-новому. Так що рекомендую. Канделайт. Це точно світло свічки, що горить. Так, ідемо далі. А ну, я так і покажу зараз ті сорти, що в мене є. Зараз доріжкою хочу обійти. Хочу доріжкою обійти. Тут бобо, я вже показала, ну це така суцільний килимок. Навіть ні одного листочка не видно. Дуже гарно дивиться з хвойними. Тут в мене така злакова і сантоліна. Ну, сантоліна – це така паличка-виручалочка в садочку, того що вона декоративна завжди. Ось така красунька. Там в мене діамантіно, але щось він дуже, дуже погано. Цього року я підсадила сосну, так її підстригла. Кажу, тую, господи, сосну, тую. Смарагд, вона така була просто без, ну, проста туя смарагд. То я її так от першу стрижку зробила і поставила на розтяжку. А розтяжка в мене своєрідна, <laughs> з пінопласту. Люди роблять такі професійні розтяжки. Ну, в мене поки що така. Я собі так придумала, пінопласт, чоловік мене підтримав, каже, та нормально. Таке враження, ніби знизу також якась гортензія квітує. Нічого, і я хотіла ще показати в мене сюрприз. Так, ну дуже гарно з хвойними. Дивлюся, тут Геркулес. Робила огляд. От гляньте. Красота. Отак хвойна йде, ялівець низькорослий. Тут очиток вже починає окрашуватися. Так, барбарис ми гарно підстрижемо, грибочок зроблю, парасольку з нього. Таку, того, що він вже розійшовся. Там в мене Мунлайт, красавець, але ще він не набрав. Ну, просто бездоганний. Канделайт трояндочка, одна співпала. І тут хочу показати такий сюрприз. Я сьогодні іду і вчора дивлюся, моя Вівін Вествуд, так ніби все готується моя трояндочка до квітування. <coughs> Ніби все так би нічого не підозрюю. А всередині сюрприз. Ото вона так між квітуваннями собі має цілий пагін, суцвіть. Боже, яка це Вівін Вествуд? Вона така просто трудівниця, це точно. Якийсь конвейер по виготовленню квіточок, але ще яких красивих, Боже. Що забарвлення, що квіточка. Ну, це флорибунда, красунька. Так, наш ще показую знову. От кажуть, що другий раз Чіпіндейл не хоче квітувати. Прошу дуже. Він у нас на опорі, ну вже точно метрів 2 має ширини. І пішов в висоту також 2 метри. Будемо міряти, будемо дивитися. Так, тут ось казала, обіцяла показати. Lime Light. Другий кущик в мене є в монопосадці. Так, тут у нас пінісетом так прикрашує дуже гарно. Там вже Джек Фаворит хоче квітувати. Ось у мене Lime Light такий. Зараз в нас там що? Фрейз Мельба, боже. Усі знаю, щось мені не такий деньок зачався, щось не можу пригадати. Фрейз Мельба, там ще ні. Ось другий.
Другий такий у нас Лайм Лайт. Ще в мене є такий красунчик, також між перовськими і пінісетом. Ред Барон, напевно, що мені так здається. Фрейс Мельба і Зебріна. Ой, як гарно. Сонечко засвітило. Так, йдемо до нашої красуньки. Хочу ще відзняти. Дасть зняти сонечко чи не дасть? Дасть. Не дасть, дасть. Ось. Молоденький кущик Diamond Rouge. От вона красуня. Боюся, щоб вийшло добре. О, краще, напевно, не буде так засвічувати. Ось така в нас волотиста гортензія Diamond Rouge. Також я її мурдувала, бо пересаджена. Боже, вже тисячу раз сказала, не буду більше пересаджувати нічого. Ні, захотілося зробити тут таку монопосадку з гортензій. Думаю, боже, як буде красиво, як вони виростуть. І вже все, вже придумала і давай до роботи. Так, Diamond Rouge. Це декоративний кущик у нас середнього розміру. І дійсно вірю, що стане прикрасою саду, того, що от це своє забарвлення такий. Висота 1,50 м, я вірю, що в мене буде вищий. Але суцвіття, бачите, що? Суцвіття нас приманюють таким своєю зміною кольору від ніжно-білого. І вже на даний час що бачу? Бачимо, що насичено починається малиновий і червоний, і ближче до осені, в такий буде мати червоний-червоний насичений колір. Вони дуже, от Diamond Rouge дуже швидко змінює забарвлення, дуже. Як починає білим, так пізніше мазки йдуть, йдуть, і от така красунечка робиться. І завдяки своєму окрасу, оцьому, також що набуває, відноситься до найбільш яскравих гортензій. Що ще хочу сказати? Хочу сказати, що спочатку купила цей саджанець, ну дуже був такий малюсенький, якісь такі тонюсенькі ці пагони, ну не тримав себе абсолютно, ну прям такий був ніби невзрачна якась така жабка, ні, жабка красива. А це таке воно було, ну, чудо якесь таке було природи. Я думаю, ну нічого з того, ніби хвалена, ніби всі так кажуть, що красунька. У мене воно таке було, що не трималося, не можна було сказати, що це кущик. Але нічого, пізніше вже окріп, і зараз я от немає ніяк, от дивимося, знизу нічого. Це просто обмеж. Бо люди дехто мене питає, чи це в мене в горщиках. Ні. Відкритий ґрунт, просто складу, бо це сад. Навіть не клумба, просто в садку. І обмежувачі. Оця стрічка газонна, просто в газонній стрічці багато запитують, кажуть, у вас це ж вона в горщиках чи в чому росте? Ні, в відкритому ґрунті, звичайно, ґрунт В нас перемішаний з кислим ґрунтом, з опадом хвойним, з лісу ми з кедровника собі там завезли, щоб трохи дешевше, звичайно, бо дуже, ну, все-таки дорого, якщо в такому об'ємі садити, як в нас, плюс лохини. Лохина також хоче кислого ґрунта, так що ми трошечки собі комбінуємо, щоб дешевше було, бюджетніше виходило. Так що така красунька, зближче покажу, от вона Diamond Rouge і має також і фертильні, і тут бджілки працюють, має і фертильні, і стерильні квіточки, гарненькі. Ну, вона не є така в мене дуже, ще, бачите, велика, але можна показати, полюбуватися. Вже вона починає показувати красу. Ось ця вже набула таку красоту. Тут в мене що? Red Velvet ще думає, думає, думає. Вімс Red, нічого, вже прям винна така винна красуня. Ну і це от як я зараз ще поки що не можу сказати про Фрамбозіні Ренесанс, нічого, навіть не показую. Вона мене поки що, не можу я людям показувати і рекомендувати те, в чому я не певна. Для мене поки що це ще є троянський коник засекречений. Може, в когось вона і дуже красуня. У мене вона капризуля, другий рік у садку, правда, але поки що от ніяк. Думає вона щось вона. Ну, оце і так само другий рік. Правда, з різних розсадників от придбала я Magic Kilimanjaro. От тобі й маєш. І відразу красоту показує. Ну як може бути така волоть? Ну як? Там нічого не може пробитися. Це таке суцвіття, що це красота не писана. От закінчу я на Меджику Кіліманджаро. І собі така в мене буде тут монопосадочка в садку. Це не клумба, це сад молодий. І думаю, що буде дуже красиво, будемо стежити. Все має піднятися вона і наводити красу. До зустрічі! Всім зичу мирного неба, перемоги і велика шана і подяка нашим захисникам.